Жюль Верн був моїм батьком, Уеллс – мудрим дядечком, Едгар По доводився мені двоюрідним братом. Він, як летюча миша, одвічно проживав у нас на темному горищі. Я також додам, що моєю матір'ю була Мері Шеллі, творець Франкенштейна. Ну, ким я ще міг стати, як не письменником-фантастом? Рей Дуглас Бредбері народився 22 серпня 1920 року у місті Уокіган в штаті Іллінойс, США. З самого дитинства він жив в атмосфері великої родини, в оточенні люблячих та турботливих людей. У ранньому дитинстві Рей закохався у кінематограф. Вперше мати взяла хлопчика в кіно вже в трирічному віці, а світ фантастики відкрився восьмирічному Рею, коли до його рук потрапив перший випуск журналу «Дивовижні історії». У період Великої депресії, що уразила Америку, батько Рея втратив роботу. Родина бідувала, і навіть на шкільний випускний бал Рею довелося йти в костюмі покійного дядька, що загинув від руки бандита. Дірки від куль на полах та спині піджака акуратно заштопали. У пошуках роботи родина Бредбері об'їздила всю країну. Страшні картини автокатастроф, побачені в дорозі, настільки приголомшили юнака, що він зарікається ніколи не сідати за кермо. Врешті-решт родина Бредбері оселилася в Лос-Анджелесі у доброго дядечка Ейнера, який також стане героєм одного з оповідань Рея. Юнак так і не вступив до коледжу. Бідність стала йому на заваді. Довелося почати трудове життя продавцем газет. Бредбері почав писати у 12 років. У нього не вистачало грошей купувати нові видання улюбленого коміксу «Марсіанський воїн», тож хлопець написав власну версію, а сусідська дівчинка передруковувала їх на машинці. Коли автору виповнилося 16, з'явився друком його перший вірш. У 1937 році він стає членом Лос-Анджелеської ліги наукових фантастів, знайомиться з Генрі Катнером, подружжям Хайнлайнів та Форестом Аккерманом. Університетом для Рея стало саме життя, а також бібліотека, де він проводив 3-4 дні на тиждень. Майстерність письменника росте з кожним днем, він знаходить свій стиль. Бредбері пише: «Деякі люди думають, що стиль – це фантазія. Насправді, стиль – це правда. Навіть якщо моя правда полягає в тому, щоб чути, як кричать динозаври». У 22 роки Бредбері стає професійним літератором. Він пише десятки оповідань щороку, але його гонорари лишаються дуже скромними. У 44-му письменник робить помітку у щоденнику «Зробити книгу про людей на Марсі», але тільки через 2 роки з'являється перше оповідання марсіанського циклу. Рей Бредбері був палким любителем книжок, і струнку біляву Мегі Мальор він зустрів в одній з книжкових крамниць Лос-Анджелеса. Вони одружилися в 47-му, і у них народилися 4 доньки. Попервах прибуток молодої родини складав $250 на місяць, половини з яких заробляла Мегі. Але в рік весілля у Рея вийшла перша збірка «Темний квартал».
У 1950 році з'являються «Марсіанські хроніки», рік по тому виходить невелика повість «Пожежник». У 1953-му вона виростає у знаменитий роман «451 градус по Фаренгейту», який прославив 33-річного письменника. У 57-му Бредбері видає автобіографічну повість «Вино з кульбаб», яка сповнена щемлячою ностальгією за прекрасною країною дитинства. Бредбері не написав нічого, щоб можна було назвати науковою фантастикою. Головне для нього – це не те, що направляє рух ракет, а те, що керує людьми. Його герої живуть у радісному та тривожному очікуванні дива. Рей Бредбері – володар численних літературних нагород, у тому числі Національної книжкової премії за величезний вклад у всі жанри літератури та Оскара Американської кіноакадемії за сценарій до фільму «Мобі Дік». 65 оповідань Бредбері були екранізовані, а його розробки інтер'єрів Діснейленда прийшлися до душі багатьом відвідувачам. За своє життя Бредбері написав 25 романів та повістей, 30 п'єс, а в 2001 році відбулася прем'єра опери «451 градус по Фаренгейту». Рей прожив зі своєю дружиною Мегі 56 років до самої її смерті у 2003 році. Він виконав дану собі обіцянку ніколи в житті не сідати за кермо автомобіля. Рей не дуже довіряє комп'ютеру, свої книги, як і раніше, друкує на старенькій друкарській машинці та вважає, що інтернет заважає справжньому спілкуванню людей. На запитання, чи вважає він себе фантастом, Рей Бредбері відповів: «Якщо через 100 років на мою могилу прийде хлопчина та олівцем напише на плиті «Тут лежить людина, яка розповідала казки», я буду щасливим. Про інше я й не прохаю».